Що я можу сказати? Сьогодні для Верховної Ради це також є одне з найбільш болючих проблем, і сьогодні фракція «Самопоміч» докладає великих зусиль для того, аби довести обґрунтованість тарифів і за можливості знизити їх. Альона Бабак, це є депутатка фракції «Самопоміч», очолювала робочу групу Верховної Ради, яка була створена за дорученням Голови Верховної Ради, і дослідила, наскільки обґрунтованими є тарифи. Сьогодні результатами, за результатами роботи цієї робочої групи встановлено таке, що е, не можна достеменно сказати, наскільки тарифи є обґрунтованими, оскільки уряд не надав усю інформацію, яка би могла довести обґрунтованість таких тарифів. І, безумовно, є підстави стверджувати про те, що тарифи можна переглядати і необхідно переглядати. Що також необхідно е, зазначити? Необхідно ж думати про те, аби переглянути до осені оцей соціальний стандарт, який, е, який сьогодні є в обсязі двохсот кубометрів газу, так, але який ми всі розуміємо, що є недостатній для того, щоб обігріти навіть найменший будиночок. Тому е, всі сходяться на тому, що ми повинні переглянути оцей соціальний стандарт і підвищити цей обсяг газу, який необхідний, мінімальний для людей, для обігріву будинків, особливо восени та взимку.